Класична модель водонагрівача, циліндрична форма, це модель 80-літрова, є також номінал 50 та 100 літрів, механічне керування температурою, водонагрівач йде з сухим теном і гарантія на бак 10 років. Йде ось такий термометр і взаді в нього ось така планочка одна. Нагадую, що у кого стояв водонагрівач Горіння, може з легкістю замінити, тому що планочки розміром у всіх моделей однакові.